На Андріївському узвозі, що сповнений магії та історії, стоїть велична споруда, яка з першого погляду переносить у світ середньовічних лицарів, інтриг та пригод. Цей незвичайний будинок, відомий як Замок Річарда, став справжнім символом київської романтики та містичності. Його не просто побудували, його створили як поетичну легенду, що досі вражає уяву кожного, хто побачить його гострі шпилі та башти. Замок Річарда не схожий на інші будинки Києва. Він вражає своїм виглядом. Різнотипні башти, шпилі, зубчасті завершення стін – все це нагадує середньовічну фортецю, наче перенесено з романів Вальтера Скотта. І хоча часто вважали, що автором проєкту був відомий архітектор Владислав Городецький, його будівництво пов'язане з ім'ям підрядника Дмитра Орлова. Однак історія не зберегла імені справжнього автора задуму, що тільки додає будинку загадковості. Чому саме замок Річарда? Він отримав своє ім'я на честь торговця Річарда Юревича, що жив тут під час Другої світової війни та рятував євреїв у його підвалах. Ця доблесть принесла йому прізвисько «Левове серце», яке згодом перенесли на весь будинок. Замок завжди оточували чутки про привидів та містичні явища. Мешканці змінювалися часто, ніхто не затримувався надовго, і це було не дивно. Легенди говорять про жахливе виття, яке розносилося по будинку. Чи були це голоси привидів? Ні. Виявилося, що в димоході замурували яєчну шкарлупу, що свистіла при сильному вітрі. Так само в деяких стінах знайшли горлечка від скляних пляшок, що підсилювали виття. Подейкують, що це був жарт будівельників, ображених на підрядника Орлова за несплату праці. За роки свого існування замок Річарда прихистив багатьох видатних митців та науковців. Тут жив художник Григорій Дяченко, якому на фасаді будинку встановлено меморіальну таблицю. Серед інших мешканців були скульптор Федір Балавенський, живописець Фотій Красицький, а також професор Київської духовної академії Степан Голубів, який власноруч вивчав таємниці будинку. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років замок перейшов у власність американського бізнесмена українського походження Юрія Чопівського, який вирішив провести його реконструкцію. Проте будинок так і не знайшов своєї остаточної мети. Він залишився окрасою Андріївського узвозу, мовчазним свідком давніх легенд і драматичних історій.
Замок Річарда залишається не лише архітектурною пам'яткою, а й символом непізнаного та загадкового. Його величні стіни й досі ніби шепочуть про стародавні часи, героїв, таємниці та легенди. Якщо ви завітаєте на Андріївський узвіз, не забудьте зупинитися біля цього замку та прислухатися. Можливо, ви почуєте його історії, що перегукуються з подихом вітру.